І так, мої любі глядачі, сьогодні я не просто журналіст, а котячий детектив. Тому ловіть екстрені зведення. Головна новина – таємниче зникнення котлети. Зі столу пропала гаряча котлета. На місці злочину відбиток лапи і запах бровка. Бровко каже, я тут лише нюхав, та тільки котлета і досі у розшуку. Скандал із шкарпетками. У дворі знайдено 5 різних шкарпеток. Усі коти, як виявилось, заперечують причетність, та тільки Маруся носить їх як шарф. Тож доказів нема. Надзвичайна ситуація з вазоном. Вася стрибнув, вазон упав. Вася каже, це був замах на мене. Та господиня каже, що це був замах Васька на вазон. Голуби атакували дах. 20 особин зробили наліт. Коти відбилися без втрат. І голуби відступили із криками. Кур-кур. Нічний шум біля смітника. Бровко гавкав 15 хвилин. В результаті знайшли пакет із кісткою. Бровко каже, я врятував світ. А коти кажуть, ти врятував свою вечерю. Погода від Мурчика. Ніч – ідеальна пора для змов, а ранок – це час слідства. А вдень спимо, бо втомились розслідувати. Друзі, двір небезпечний, але під контролем. Ми коти, ми завжди знайдемо, хто з'їв котлету. З вами був детектив Мурчик. До зустрічі в новому випуску.